Знаємо, що почала українська нинішня влада з того, що запроторила за грати політичного в'язня номер один в Україні Юлію Володимирівну Тимошенко. І у регіонах, зокрема на Миколаївщині, надихнута прикладом із Києва, наша місцева регіональна влада на чолі з головою облдержадміністрації Миколою Кругловим почала творити свавілля. Це свавілля без перебільшення стосується абсолютно усіх верств населення, кожного громадянина, кожного підприємця. І всі ви тут присутні знаєте це не гірше від мене. Особливо посилювалися репресії влади стосовно громадян, стосовно цілих трудових колективів під час передвиборчих кампаній і під час виборів. Таке було у 2010 році, коли проводилися в Україні місцеві вибори. Таке було у 2012 минулому році, коли проводилися вибори до Верховної Ради України. І от напередодні тих виборів, а саме рівно рік назад, 26 липня 2012 року, без усякої підстави, беззаконно була захоплена і кинута за грати наша співмешканка по місту Первомайську, наша землячка Людмила Миколаївна Нікіткіна.